Слава Україні! Продовжуємо проект «Усі_Свої». Знову аномально теплий місяць, на цього разу грудень. І де-не-де на сторінках в Фейсбуці чи просто десь в інших соцмережах виникають фото з квітами, які розцвіли замість весни в ці грудневі дні. І так воно, знаєте, повіяло весною. А навесні, у квітні місяці цього року, що вже скоро піде в історію, загинула на фронті військовослужбовиця, журналістка тижня чи тому Алла Пушкарчук на псевдо Рута. Знаєте, тяжко говорити про загиблих, а ще тяжче, якщо ці загиблі жінки. Ну, бо ніби це природою самою закладено, що жінка-берегиня, жінка-мама, жінка-краса, жінка те, що надихає в житті, заставляє творити поезію і прозу і малювати прекрасні полотна. Але жінка – це воїн, можливо, через те, що вона якраз є берегиня, за те, що вона є матір, за те, що, через те, що вона є предметом цієї творення краси, якось підсвідомо дуже багато жінок ідуть захищати оцих своїх дітей, своє бачення краси, своє бачення життя. Молода, молода жінка, яка в свій е, короткий життєвий шлях встигла бути журналістом тижня, журналістом Читому, встигла взяти е, участь у Київському майдані дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого років, доєднатися до правого сектору, писати, фотографувати війну від чотирнадцятого року, воювати на війні. А в двадцять другому разом з своїм коханим чоловіком вона пішла воювати. Вона була мінометницею. І е, загинула, коли накрили їхню позицію, на руках свого чоловіка. Про неї згадують багато, е, згадують навіть те, що свого часу вона видалилася з Фейсбуку, щоб не брати участь у умовних срачах, які розводяться, почали розводитися, як тільки стало зрозуміло, що не три дні, не три тижні, ця війна буде довгою. І люди, хтось втомився, хтось не надихається, комусь треба якоїсь підтримки, хтось шукає собі виправдання.
А вона молода воїнка, безапеляційна і конкретна в своїх ідеях, в своїх, в своєму світогляді, не могла терпіти е, оцього всього е, операції Тиси і подібних речей, які почали відбуватись в Україні. Сьогодні, е, згадуючи про Аллу Пушкару, Пушкарчук, хочу показати вам цю книгу, де є її, е, не знаю, це воно мало би звучати як журналістський якийсь допис, але, як на мене, це дуже літературний допис, тому що я сто відсотків впевнена, що майбутня театрознавиця писала би свої твори. В видавництві «Темпора» вийшов отакий результат шостого всеукраїнського конкурсу «Самовидець» імені Майка Йогансена «Війна ж життя де-факто. Вені, Віді, Скріпсі». Колись приписували е- Юлію Цезарю таку фразу «Вені, віді, вічі», прийшов, побачив, переміг. А тут трошки інакше. Вені, віді, скріпсі. Прийшов, побачив, зафіксував, записав. А те, що записане, буде жити. Обираючи уривок, який мені е, хотілося б вам презентувати, я вагалась між двома. Але той другий, який мені би хотілося прочитати, він страшезно трагічний і драматичний. Якщо ви візьмете цю книжку, візьміть її. Обов'язково візьміть. Тут десять авторів, яких варто прочитати. Це події п'ятнадцятого-чотирнадцятого років, в основному на Донеччині описані. Так ось той уривок ви знайдете в кінці її допису. І це буде уривок від імені мами, медикині, якій довелося пережити такий страшний бій, його наслідки і рятувати людей. І ось ці дрібниці, які побачила Рута під час спілкування, я не хочу про них говорити, тому що ви мусите то прочитати. Це дуже людяно. І коли читаєш їх, ти розумієш, що ти, ти би, напевно, так само в тій ситуації так реагував. Я вам прочитаю другий уривок, Допис називається «Поворот праворуч», якраз е, який підтверджує, ну, пояснює, що це за поворот праворуч. Він дуже е, символічний. Ми кожен, напевно, в житті робимо вибір, куди нам повернути – праворуч чи ліворуч. П'ятий окремий батальйон ДУК «Правий сектор» дислокувався поблизу траси Запоріжжя-Донецьк. Виїжджаючи туди, військові звертали ліворуч, коли хотіли потрапити в Покровське. Найближчий районний центр, невеличкий шматок цивілізації, або ж у Дніпропетровськ, Київ, Тернопіль, або Львів, чи Вінницю, чи будь-яке інше мирне місто. Коли хотіли потрапити на передову, повертали праворуч. Лишали сім'ї, роботи, навчання, друзів, домашніх тварин, розваги, лишали все, щоб повернути праворуч. Робили це обдумано і зопалу, знали, що їх чекає, і йшли в невідомість. Ховали побратимів, рятували рідних від безгрошів'я і зневіри, довгими місяцями самі лежали на лікарняних ліжках і все одно після цього повертали праворуч. Вони не романтизували і не опоетизовували війну, навпаки. Кожною клітиною відверто зневажали тих, хто з наївним захопом мріяв потрапити на фронт, оскільки знали його з найогиднішого боку, знали весь його бруд, аморальність і ницість, і знали, як важко там не збожеволіти. Вони були з війною на ти. Зробити вірний вибір, навіть якщо хтось вважає, що цей вибір не має бути, має бути інакшим. Від, робити вибір, відчуваючи своє єство, відчуваючи справедливість і правду. Дорога праворуч. Алла Пушкарчук. Рута. Пам'ятаймо. Приходьте до нас. Тут усі свої.